В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Минулої неділі, дорогі во Христі брати і сестри, як підсумок всіх великих свят, Свята Мати Церква встановила відзначати пам'ять усіх святих, які від віку догодили Богові. Наслідуючи їхню благу традицію, і наша церква українська у другу неділю після П'ятидесятниці встановила теж особливу неділю, саме сьогоднішню, щоб вшанувати всіх наших святих співвітчизників, які від віку догодили Богові. Ми до церковного календаря занесли чимало наших святих. Відкриваючи церковний календар чи дивлячись на нього, ми можемо бачити там чимало імен. Але є така думка, що не всі святі записані в церковний календар, не всі нам відомі. Є таких багато угодників Божих, які не відомі нам, а відомі тільки Богові, які усамітнено досягали святості і які догодили своїм земним життям Богові і заслужили вічного небесного нетлінного вінця. Тому, щоб вшанувати всіх, і знаних, і незнаних, Свята Мати Церква установила такі особливі неділі, як і першу після П'ятидесятниці, коли вшановуємо всіх святих, так само і сьогоднішню неділю всіх наших святих співвітчизників української землі. Оте сім'я віри, яке посіяла бабуся рівноапостольна княгиня Ольга у малолітнє серце свого внука Володимира, воно проросло і виросло великим деревом, яке красується багато великими плодами святих. Ми маємо у церкві як і мучеників, так і святителів, і преподобних, і блаженних, і благовірних князів, і маємо воістину дійсно чим пишатися. Ми завдячуємо найперше, дорогі во Христі брати і сестри, нашому апостолу, який за промислом Божим, Андрій Первозваний, саме він перший приніс світло віри євангельської на наші терени. Його пречисті стопи благословляли золотоверхий Київ. Ми бачимо сповнення тих пророчих слів, які він колись сказав, що на цьому місці, де він поставив хрест, замайоріє багато церков і велике місто збудує Господь. Так і сталося. Саме йому ми завдячуємо, бо апостоли розійшлися з проповіддю Євангелія по всіх країнах, але Андрій Первозваний був саме на наших теренах. Після цього ми завдячуємо промислу Божому, що і маємо такого угодника, святителя Климента Римського, який був засланий до Криму і там постраждав мученицьки, залишивши нам святі мощі. І мені доводилося в цьому монастирі бути.
І так само маємо своїх просвітителів Кирила і Мефодія, які переклали на тодішню зрозумілу мову слов'янську Святе Письмо, і ми завдячуємо їхнім трудам. Так само вшановуємо і наших рівноапостольних князів, як вже було сказано, і княгиню рівноапостольну Ольгу, і її внука Володимира, бо саме він охрестив Русь. І ми від того такого богоборчого, ідольського служіння, бо наші прародичі не мали такого чіткого сенсу в житті. Вони поклонялися різного роду божкам, ідолам і приносили їм жертви. На наших теренах панував гріх, братовбивчі війни, непорозуміння, злоба. Але коли рівноапостольний князь Володимир скерував цей великий корабель держави і церкви у християнське русло, то наповнив він їх змістом. Християни, люди отримали сенс у житті. Вони успадкували віру, яка приводить їх до блаженного і вічного життя. Бо ми щасливі, дорогі во Христі брати і сестри, з того, що ми християни. Ми віримо, що завершенням цього земного життя не завершується вічне життя, і воно має продовження, і воно добре, коли ми тут на земному шляху добре прожили. Ми так само і завдячуємо і тим нашим неусипним молитвенникам Антонію і Феодосію, і всьому сонму Києво-Печерських святих, бо, напевно, не знайдеться жодної такої християнської держави, яка би могла похвалитися такою великою святинею, як Києво-Печерська лавра, де своїми нетлінними останками, мощами спочивають більше сотні святих. Це свідчить про те, що той курс і той напрямок, який вибрав рівноапостольний князь Володимир, дав дуже швидко свої плоди. Багато вони допомогли і сучасним їхнім співвітчизникам досягнути вічного блаженного життя. Бо ми знаємо, що якщо людина живе праведно, то інші дивляться на їхню праведність і теж стараються до цього наблизитися. Якщо ми навіть у сучасному суспільстві можемо побачити, що одна людина намагається тягнутися до світла, до правди, до істини, уникати гріха і робити діла милосердя і правди, які угодні Богові, то мимоволі вона може навіть і не проповідувати, не говорити, але своїми ділами може сповідати віру в Христа і може інших привести до віри в істинного Бога. Тому і ми завдячуємо цим нашим великим угодникам, яких сьогодні вшановуємо. Так само маємо і таких полум'яних борців за православ'я наших співвітчизників Іова і Амфілохія Почаївських чудотворців і ігуменів, і багато рівноапостольних князів, страстотерпців Бориса, Гліба і Ігоря, І всіх тих, які до кінця не зможемо навіть перелічити, бо воістину маємо дійсно чим пишатися. Тому оцей приклад святих, яких ми сьогодні вшановуємо, вчить нас одного, що ми дивилися на їхнє життя і старалися, як каже Святе Письмо, наслідувати віру їхню. Бо вони, як вже неодноразово мною було сказано, нашої похвали не потребують, але це приклад для нас, як ми маємо жити, чим керуватися, щоб наслідувати вічне блаженне життя. Господь кличе всіх нас до святості, і навіть у минулому недільному Євангелії Господь закликає і каже, щоб ми були досконалі, як Отець наш Небесний досконалий. Оцієї святості я бажаю і зичу кожному із вас, бо наші святі, які ми вшановуємо, є для нас прикладом. І хто собі думає так, що, наприклад, час був не той, то потрібно сказати, що апостол Павло говорить, що все я можу у зміцнюючому мене Христі. Тобто, як ми будемо покладати надію на Бога, просити Його допомоги, Він нам і в цьому наміренні допоможе. Якщо багато людей можуть говорити ще й таку думку, що я замолодий чи занадто юний, щоби спастися, то для таких людей ми маємо у церкві святій багато не тільки юнаків і дівиць, а навіть і дітей, які є у лику святих. Так само, якщо людина собі може думати, що я там, наприклад, через хвороби, через сімейні обставини не можу досягнути святості, то і для таких ми маємо багато приклад. У церкві святій нема тільки лику преподобних, які залишили все, як каже Святе Письмо, і батька, і матір, і дружину, і дітей, і оселилися в монастирі, чи пішли в пустиню, і там догодили Богові своїм усамітненням, боротьбою з гріховною своєю плоттю. Ми маємо так само і багато таких праведних людей, які в сімейному житті спасали свою душу, і біля них спасалися їхні рідні. Тому я, дорогі во Христі брати і сестри, вітаючи вас усіх з цією неділею всіх святих землі української, зичу, щоб і ми теж брали з наших святих приклад і наслідували їхнє життя, і хоча б на трішки намагалися стати подібними до них. Так само, дорогі во Христі брати і сестри, ми бачимо у сьогоднішній день і сповнення євангельських слів, тих, які ми читали в Святому Письмі: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете». Ми всі просимо, але не всі одинаково отримуємо. Це залежить від багатьох факторів. Найперше від віри, від нашого життя. Ми, слава Богу, сьогодні раді вітати нашого воїна-захисника Михаїла, за якого молилися всі церкви, цілим селом і не тільки нашим. І знаєте, мені доводилося як священникові читати різні записки, коли воїни відзначали свої дні народження чи ювілеї там, на передовій, в окопах. Не один 50-літній ювілей там відбувся, і інші такі поважні дні народження. Сьогодні 40 років І слава Богу, що він має можливість святкувати її в родинному колі, оце їхнє свято. І ми, знаєте, я ще такий роблю висновок, що тут немає випадковостей, бо, на жаль, мушу і ці слова сказати, що воїни поверталися в ротацію, на відпочинок, і дуже мало кого із них ми бачили в храмі, в церкві, а його бачили. Він коли приходив, то він був тут. І думається, що це одна із причин, що Господь, звичайно, випробував і його, і віру сім'ї, і нашу десь теж. Але сьогодні невимовна радість. Ми не можемо, наприклад, навіть таких слів підібрати, якими достойно описати оце, що відбулося. Ми будемо просити і молити Бога, щоб все то наладналося, бо, звичайно, те, що людина пережила і бачила, ми не можемо собі навіть уявити. Не можемо собі навіть уявити. Але заради того, щоб ми цього не бачили, вони там. Тому ми маємо ніколи не забувати їх в своїх святих молитвах, старатися зробити такий духовний щит для наших воїнів, щоб не тільки Михаїл, а й всі наші хлопці повернулися живими і здоровими додому. За це молимо, за це просимо, за це в такому наміренні завжди збираємося, бо з якою би ми молитвою не приходили до храму, з подячною чи прохальною, наші всі наміри зводяться в одне русло. Це заради того, щоб закінчилася війна і щоб настала така довгоочікувана перемога. Вітаючи вас сьогоднішньою неділею і з вашим особистим святом, закликаю Боже благословення вашій сім'ї і родині.